Привіт! Ми на каналі Princess Sasha.
Да, і сьогодні в нас буде отака розпаковка таких скетчбуків.
І ще, а це татушки, це наклейки.
Ми перший цей розкриємо.
Да.
Monster High. Давай я покажу його ближче.
Да.
Тут якісь є олівці, якісь є такий скетчбук.
Я не знаю.
Все дуже отак гарно запаковано, як сумочка.
А дивись, що тут?
Да. Угу. Так.
Олівці теж тут.
Угу. Давай знімай. Вау! Коротше, ми нарешті якось розпечатали. Значить, це така історія. Це така папка чи сумочка.
А де лялечки?
Дуже класна. Це такі, тут олівці йдуть в наборі, і ось такий скетчбук.
А я не знаю, де лялечки.
Почекай, почекай, вони там далі. <gasps> Вау!
А лялечки?
Вот вони, дось. І ось є лялечки, які можна клеїти на них наклейки. Є, які от можна розмальовувати.
Не, я поняла. Не, можеш назад це зробити?
Да, зараз, почекай, допокажу.
Не, назад можеш це зробити? Назад зробити.
Давай назад. Це такий трафарет, щоб можна було самостійно щось малювати і розмальовувати. Ти десь що хочеш перше?
Ні, шукаю, де оце оця лялька. Добре. Давай я зараз візьму оце.
Це в нас такі є, да, лялечки Monster High?
Клею. Да.
А ти яку вибираєш клеїти?
Ні, я оцю.
Рожеву? Хорошо.
Цю костюм.
Давай.
Ой, зараз можеш мені на ручку це? Ай.
Подаю. На.
О.
Так. Як ти гарно, акуратно клеїш. Молодець. Молодець. Такий другий рожевий черевичок, да, і клеїш? Такі гольфики і рожеві туфельки в неї.
Так.
Дуже ж класно, що можна переклеювати, да? Тут така поверхня приємна. І в нас, до речі, є така куколка Rainbow High, ми зараз її покажемо. Зараз Саша приклеє обруч.
Молодець. Саша просто насправді дуже любить Monster High. І оця лялечка ми її вибрали, бо якраз Сашуня має таку куколку. Вот вона в неї. Зараз я покажу. От вона виїжджає з свого склепіка.
І може я оце поберу і покажу, які в неї
І от така в нас є куколка. Вот. Тут Сашуня вирішила показати, відкрити ключиком, що в них тут є ще отакий шкафчик, де в нас є сумочка, всякі прикольчики до них, сапожки.
є тут. І там ще є
В сумочці що є?
гусюшка.
Розчосочка? Ну, хай лежить там. Да, а в цій половинці що? Отака у нас куколка класна. Так. Ага, тут от рукавички є її, спідничка і всякі ще аксесуари, туфельки.
Рукавички,
Ну, в общем, багато класних. Того ми і вирішили клеїти першу рожевеньку, бо Саша дуже любить цих монстр-хайчиків, вони такі гарненькі. Клади стікербук туди. Молодець. Стікери ці.
наклейки.
Наклеєчки, да. Так, ну тоді будемо іншу відкривати. Наступну. Це вже Rainbow High Sticker Books. Ух ти!
Вау!
Вау, скільки тут всього цікавого. Якась така штучка. Це у нас що? Це кольорова бумага. А, ну це більше буде в нас набор для творчості. Що тут у нас є? В такому гарному фіолетовому пакетику. Ух ти, да, це такий набор для творчості.
Я хотіла скотч!
Це не скотч, це клейка така лента.
А ручки, клей, блестки, такие цвет,
Да? Клей, блесточки, серебристий, синенький.
рожевий,
Так, рожевий. Ще один клейка лента, золоті блесточки.
золотий.
Ну, вже всі руки, да. Зараз ще хочу показати цих лялечок. Дуже класні. Ти яку хочеш першу вирізати?
А яка тобі нравиться?
Яка мені нравиться? Ну, напевно, що або ця рожева, або ця синенька така.
Мені нравиться ця.
І ця, звісно, ще гарна рожевенька. Але в цій такі класні отут от волосечко в неї різнокольорове.
Ні, я хочу оце. Ні, оце хочу.
Давай.
Ну, може, оце я хочу.
Давай.
Вона радісна, то я візьму такі. Ні, я візьму, може, отакий маленький.
Так. Маленький хочеш їй? Давай.
А тепер
Тепер приклей спочатку цей фон. Так, зараз Сашенька приклеє, да? З обратної сторони намаж і приклеїш. І потім прикрасиш якимось бльосточками, да, Доця?
отут.
Да, ну, да, тільки коли її приклеїш. Так, мама трошки.
І ми скотчем чуть-чуть тут наклеїмо.
Да, мама трошки допомогла Сашуні. Який скотч ти вибираєш?
Отакий.
Ага, давай. Так ти можеш ножки її зафіксувати.
Ой. Тепер я хочу якийсь бльост.
Бльосточки, який колір ти хочеш вибрати?
Серебристий.
Серебристі бльосточки? Так, дивись, я малюю клеєм тут сердечко, а ти його посипаєш блискітками, добре?
Угу. Оце вам.
Да. Отак, так, молодець, молодець, молодець. І так, давай, давай я поправлю тобі трошки. Отак. Так, все сердечко. Зараз ті там, де на клей попало, вони приліпнуть, а остальні ми сипемо. Дивись, отак, отак.
Ой.
Зараз буде з блискіток сердечко. І ось така в нас вийшла в альбомі відкриточка. Покажи, Сашонь. Вот.
Якщо мені ну мені просто сумно, і мені хочеться лайки.
Красоночка. Лайки? <laughs> Отак, сумно, бо хочеться лайки.